Вкладатись в дівчину, яка не твоя жінка, це як тюнінгувати орендовані машини. Що ти про це думаєш?
Прикольно, мені, мені подобається. Це я, до речі, холостий, якщо що. Цікаво, ну дивись, я просто інакша людина чуть-чуть. Мені подобається процес. Мені подобається самому по собі, я отримую задоволення, коли я дівчонку якусь кружу, ухажую, там бачить її посмішку і так далі. Коли ти бачиш біля себе достойну людину поруч, да, класну дівчонку. А, у мене позиція дуже проста. У мене це ніколи не починається для того, щоб побудувати щось там дуже серйозне і так далі, бо це неможливо сказати на перших етапах. Ну, а сам момент того, як ти, як чоловік просто проявляєшся по ухажуванню до дівчини. Я, наприклад, в кафе намагаюсь платити там не тільки за дівчину, а взагалі і за друзів і так далі. Для мене це показник того, що я молодець, у мене вийшло, я можу забезпечувати моє оточення, і моє оточення може на мене покластись. Нічого не подрозуміваю, що мені хтось буде должен за це. Я просто отримую задоволення від а, процесу, і ну, для мене це дуже гарно виглядає. Поняв? Я думаю, зараз буде дуже багато хейтових коментів про цю всю історію, що там каблучара, може, чи щось таке. Ну, для мене це норм. Мені, мені приємно. Раз, а два, розуміння, що я чоловік, я завжди себе почуваю сильніше і вище, ніж жінка. Завжди. В, іменно от в такому а, фізично-ментальному плані.